Останній день місяця на календарі. Далі про найцікавіші події четверга. У студії працює Світлана Коханчик. Мої вітання. Відзначити найкращих. Щороку міський голова запрошує до мерії найрозумніших школярів та їхніх вчителів, щоб нагородити за сумлінну працю та навчання. Відбувається це традиційно напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Протягом року учні стрийських шкіл активно беруть участь в обласних олімпіадах. Цьогоріч двадцять із сорока дев'яти школярів зайняли призові місця. В минулому році їх було лише чотирнадцять. Міський голова урочисто нагородив їх грошовими преміями. Далі у сюжеті.
Кілька цікавих фактів участі юних стриян в обласних олімпіадах. В олімпіаді з географії брали участь четверо учнів і всі стали призерами. З французької мови із п'яти теж четверо, з фізики та історії по два учні. Триразовими призерами стали Остап Замора і Оксана Дечій. Одразу у двох олімпіадах відзначилися Вікторія Кахній і Наталя Дрозд. До речі, її сестра Олеся теж стала призером. А гімназистка Юлія Люба виборола третє місце на всеукраїнській олімпіаді з економіки. А ще...
Цього року е, перший був такий зроблений рейтинг, значить, по лінії зовнішнього незалежного оцінювання. Він був опублікований в обласній пресі. От. Було визначено двадцять п'ять найкращих шкіл області е, по трьох предметах: українська мова, література, математика і історія. От. І у цьому рейтингу, у цьому рейтингу, значить, наше місто Stryi представлене трьома закладами. Ну, жодне місто, жодний район не має такої результативності.
Це гімназія імені митрополита Андрія Шептицького, сьома і четверта школи. Серед одинадцяти найкращих шкіл із вивчення англійської мови на першому місці знову ж таки гімназія, а на четвертому – четверта.
Ми також пишаємося і успіхами учнів, які беруть участь у інтелектуальних міжнародних конкурсах, ну, скажімо, з математики. Ми постійно займаємо перше місце.
Бажаю так само, значить, і учням, яких ми сьогодні будемо нагороджувати, які вже сьогодні випускники, щоб щасливо поступили з легкої руки, значить, і продовжували цей славний свій шлях. А ті, які мають там друге, значить, третє місця, щоб на наступний рік мали перші місця. І так само, значить, прямували, значить, до тих вузів, тому що наука, значить, це вона що дає вам? Це вам дає, розумієш, перспективу в житті і дає розумову працю, значить, яка так само облегшує ваш життєвий шлях. Бажаю, щоб на другий рік ще краще то все звучало. Дай Бог, щоб нам все поміг.
Міський голова вручив двадцятьом призерам олімпіад і чотирнадцятьом їх наставникам грошові премії.
Оці грошові нагороди, вони, звичайно, піднімають наші бажання займати кращі місця. Вони заставляють нас самодосконалюватися і досягати вищих результатів. Але це все було б неможливо без наших вчителів, які дали нам всі ці ґрунтовні знання з наших предметів. Вони дійсно заслуговують цих нагород, і я надію, що і в майбутньому всі ми будемо займати кращі місця на області.
Робота вчителів не проходить повз уваги нашої мерії. Наш голова завжди знає проблеми наші, а також знає наші успіхи. І всяко нам старається допомагати. Ми щиро вдячні вам, шановний Романе Євстаховичу. А ще бажаємо вам, щоб завжди поруч з вами була цілеспрямована, мудра, працьовита, випробувана у справах команда однодумців. Нехай щастить вам. Дякую.
І на згадку про цей день спільне фото кожному. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Стрийський пляж найкращий в області. Про це заявив начальник головного управління з питань надзвичайних ситуацій Львівської О Д А Олексій Титаренко. Спеціальна робоча група з облдержадміністрації перевірила тридцять сім водних об'єктів для літнього відпочинку. Як з'ясувалося, на сто відсотків готова тільки одна водойма у Брюховичах. Обмежено готова двадцять одна водойма, а це означає, що всі пункти, які необхідні для безпеки відпочивальників, виконані, однак немає висновків усіх контролюючих служб. Також чиновник зазначив, що тільки дванадцять водойм області обладнані пляжами. Серед них рекреативна зона на річці Стрий та озеро Шепільська Стрийського району. Одним із найкращих прикладів є комунальний пляж на річці Стрий. До слова, нещодавно низка громадських організацій нашого міста організували екотолоку на Стрийському пляжі. Понад вісімсот кілограм сміття за одну годину. Така вага безкультурного відпочинку стриян. Сьогодні Всесвітній день без тютюну. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз один мільярд триста мільйонів осіб на планеті перебувають в залежності від тютюну. Згідно зі статистикою, найбільша кількість курців зосереджена в країнах Східної Європи, Північної Африки та Азії. На євроазійському просторі за кількістю курців та смертей від тютюну впевнено лідирує Росія. При цьому Росія – одна з небагатьох країн, в якій кількість курців зростає, а не скорочується. В Україні за останні три роки частка курців у віці дванадцять років і старше зменшилася на тринадцять відсотків. Загалом за кількістю курців наша країна перебуває на двадцять четвертому місці у світі. А завтра на нашому місці вшановуватимуть визначного музиканта, композитора стриянина Богдана Весоловського. Це ім'я відоме у світі, проте на батьківщині справжнє народне визнання до нього не прийшло й досі.
Народився Богдан Весоловський у Відні. Після Першої світової родина переїхала до Стрия. Музику почав писати він у шістнадцять років, а вже у двадцять два написав одну зі своїх найбільш популярних пісень «Прийде ще час». Знавці музичного мистецтва переконують, що кращого танго не існує у світі. Завтра культурно-мистецька акція розпочнеться панахидою на могилі композитора на Стрийському кладовищі об одинадцятій годині, а вже о шістнадцятій стрияни дізнаються, де ж жив великий земляк. На проспекті Чорновола, одинадцять відбудеться посвячення меморіальної дошки. І о вісімнадцятій у міському будинку культури великий концерт у стилі ретро за участі митців України та Канади. Наша область отримала черговий транш субвенції з державного бюджету. Більше п'яти мільйонів гривень отримала Львівщина на виплату державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам та тимчасової державної допомоги дітям. Про це повідомив начальник головного фінансового управління Львівської О Д А Олег Демків. За його словами, кошти вже передані бюджетам міст і районів для використання за цільовим призначенням. Вони дають можливість повністю забезпечити виплату вищезазначених допомог, нарахованих у травні цього року, інформує прес-служба Львівської облдержадміністрації. І на цьому у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а – наша інтернет-адреса. Бажаю вам приємного вечора. Побачимось завтра в цій же порі. Щасти!
Хороші чоловіки на дорозі не валяються, вони лежать на дивані. Тож мощуйтесь зручніше, час спорту на нашому каналі. В студії Олег Филик. Вітаю! Найбрудніший чемпіонат в історії України. Чемпіонат України сезону дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять став найбруднішим в історії нашої держави. Про це заявив президент столичного клубу Ігор Суркіс. Я не виправдовую результати, які показало «Динамо» в минулому сезоні. Але при цьому вважаю, що за час незалежності України в сезоні двадцять одинадцять - двадцять дванадцять був найбрудніший чемпіонат країни. Найбрудніший чемпіонат за двадцять років. Якісь картки, якісь дивні ігри, якісь вчинки футболістів з тим, що ми граємо, а тим, що не граємо. В одному матчі команда бореться, кістками лягає, в іншому ця боротьба кудись повністю пропадає, зазначив він. Євро двадцять дванадцять. Дочекатися і здохнути. Чемпіонат Європи з футболу, до якого залишилися лічені дні, так і не став для українців ані національною ідеєю, ані хоча б святом. В цьому немає нічого дивного, оскільки купувати іграшки вартістю сто двадцять мільярдів гривень у нас, коли більшості українців не вистачає на їжу, це більш ніж ідіотизм. Це злочин. В Україні чотирнадцять мільйонів пенсіонерів. Якби уряд просто роздав їм ці шалені мільярди, вони б змогли цілий рік отримувати щомісяця ще приблизно по сімсот гривень. При тому, що середня пенсія, якщо вірити уряду, становить тисячу триста гривень. І не треба вказувати на те, що Польща витратила до підготовку до євро в десять разів більше, ніж ми, тому що рівень життя у Польщі незрівнянно вищий від українського, і поляки можуть собі це дозволити. Для поляків ці витрати є інвестицією, а для нас все одно, що спалити ці гроші.
За радянську символіку за ґрати. Посольство Польщі в Російській Федерації попередило російських уболівальників, що демонстрація радянської символіки заборонена польським законодавством. Про це повідомляє Жеч Посполіта. Думаю, що до футболок із надписом ес ер ес ер ніхто чіплятися не буде, зазначив заступник посла Польщі в Росії Ярослав Ксьонжик. Натомість зображення серпа і молота в Польщі прирівняне до фашистських символів і заборонено законодавством. За словами дипломата, гасла на трибунах будуть регулюватися існуючими приписами УЄФА. Параноя прогресує. Ложу Януковича на Олімпійському закриють плівкою від замахів. Скляний дах над президентською ложею в Олімпійському буде закрито спеціальною плівкою з метою безпеки. Про це пише німецька газета Deutsche Zeitung в своєму матеріалі з приводу підготовки України до Євро. Навіть якщо канцлер Німеччини раптом приїде на фінал, вона не зможе гідно оцінити всю пишноту нового київського стадіону, спроектованого її земляками. Справа в тому, що скляний дах над найголовнішою президентською ложею робочі закрили каламутною плівкою. Як кажуть, в цілях безпеки. Президента треба берегти, сказано у статті. У статті також сказано, що під час реконструкції Олімпійського загинуло більше робітників, ніж на будівництві трьох стадіонів в Південній Африці. Тобто техніка безпеки там була поставлена краще, ніж в Україні, написав журналіст. От донецькі фани збираються до суду. Донецькі фанати звинуватили британський телеканал Sky Sport у наклепі після виходу в ефір сюжету про місцевих футбольних вболівальників. Один з них, Анатолій Єгоров, названий у репортажі телеканалу неонацистом, має намір подати до суду. За його словами, відео, де він зображує нацистські привітання, отримане журналістами за допомогою провокації. Двоє англійців, Домінік і Крейг, представилися британськими фанатами і фрілансерами Sky Sport. Попросили про інтерв'ю. Під час розмови Домінік першим підняв руку вгору і запитав, чи знаю я значення цього привітання і чи вітається один з одним так у нас. Я по-англійськи майже не говорю, тому повторив жест і кинув, даючи зрозуміти, що зрозумів запитання без перекладу. Як виявилося, у цей момент мене зняли прихованою камерою. На підставі цього кадру мене за кадром голослівно назвали нацистом, пояснив Єгоров. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. На все добре, будьте обережні з вибором мрій, бо вони інколи збуваються.
Про погоду на п'ятницю, перше червня, в день сімнадцять градусів вище нуля, хмарно і можливий дощ. Вночі плюс десять, атмосферний тиск сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер дутиме в південно-східному напрямку зі швидкістю шість метрів за секунду. Вологість повітря вісімдесят відсотків.